35 новеньких та сучасних автомобілів швидкої тепер рятуватимуть життя жителів Чернігівщини. Нині ситуація з швидкою в нашій області вкрай погана. Кожен четвертий автомобіль відслужив 10 і більше років, більше половини досягли 10-річного віку.
Оцінюю придбання на найвищу оцінку, тому що оновлення автопарку повинно проходити обов'язково. Я вважаю, що раз в 3 роки центри повинні отримувати нові автомобілі. Нові автомобілі, вони, по-перше, обладнані високоточним сучасним обладнанням, так і самі автомобілі, вони є більш швидкісні, більш комфортабельні для бригади швидкої медичної допомоги і для пацієнта, який транспортується на ту чи іншу відстань.
Нові автомобілі оснащені за останнім словом техніки. Вони мають обладнання для реанімації хворих, вакуумні ножі, дефібрилятори з кардіомонітором, кисень. Ключі від швидких вручав голова Чернігівської облдержадміністрації Володимир Івашко та народний депутат України, член фракції «Батьківщина» Валерій Дубіль.
Сьогоднішня подія – те, що 35 швидких допомог на сьогоднішній день держава піклується. І дуже гарно те, що виконують програму «Здоров'я нації», яку якраз ми розпочинали. І ця програма дуже важлива для людей, тому що здорова нація – здорова країна. 35 швидких, 12 на місто Чернігів і скільки у нас 23 на область. Це дуже важливо, тому що найсучасніший реанімобіль, який буде рятувати життя людей. Це саме головне. А саме головне – це життя кожної людини.
Не приховували свого захоплення від новинки і лікарі. Вони впевнені, що тепер зможуть врятувати більше людей.
Коли приїжджаєш до хворого, і він дуже тяжкий, і якщо в тебе нема обладнання, то ти не впевнений, як ти його довезеш, буде він жити чи ні. Зараз у нас з'являється така впевненість, що ми всіх пацієнтів можемо вчасно довести до лікарні.
Нові автомобілі для Чернігівської області придбані за рахунок державного бюджету. За словами Валерія Дубіля, сьогоднішня урядова команда докладає максимум зусиль, щоб полегшити життя людей.
На сьогоднішній день уряд все для цього робить. В червні місяці буде підписана кінцева угода з Євросоюзом, це для нас дуже важливо. На сьогоднішній день 17 мільярдів коштів затверджено для нашої країни, 3,2 мільярди 7 травня виділили. 2 дні тому ще затвердили 1,4 мільярди другий транш, взагалі розширюють до 40 мільярдів. Впевнений і переконаний, що питання миру, безпеки, добра в країні буде вирішено найближчим часом на Сході. І фінансово-економічні всі питання так само. Ця команда, яка на сьогоднішній день при владі, все зробить для того, щоб у нас був мир, любов, і люди вже відчули дійсно, що влада робить ті зміни, які люди вже довго-довго очікують.
В суботу з Красної площі Чернігова в райони області виїхало 27 автомобілів швидкої допомоги. Ще 8 приїдуть найближчими днями.